Ви що, з дуба впали? <laughs> Настільки смішно, що вже аж не смішно. Мої любі книголюби, ось уже рік триває повномасштабна війна Росії з Україною. А світ досі дивується, як так сталося, що маленька недокраїна Україна не лише не програла, але й вмудряється якось перемагати.
Світ тоді готувався до можливого падіння Києва.
І доки у нас із вами, пересічних людей, вже просто немає сили пояснювати, Оксана Забужко сміливо бере на себе цю роль. Вона не лише пояснює світу, чому Путін почав Третю світову війну і чому Україна обов'язково переможе, але й відверто, що дуже притаманно Забужко, заявляє, які ж вони всі ідіоти. Це вона робить у новій книжці есей «Найдовша подорож». Цю книгу Забужко презентувала кілька тижнів тому в Кракові, і на цій презентації мені пощастило побувати. Але на початок дуже важлива інформація, мої любі книголюби. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ви не уявляєте, наскільки важлива для мене ваша підписка. Вона також важлива для розвитку каналу, дає мені мотивацію, сили, бажання творити відео далі. Тож, якщо вас хоч трішечки цікавить українська література або ви хочете просто підтримати український YouTube, зробіть це. Натисніть «Підписатися» і буде вам щастя. Ну, а ми тепер сміливо можемо рухатися далі, тож поїхали! І так, презентація вище згаданої книги Оксани Забужко, яка відбулася в Кракові, на якій мені пощастило побувати, а ще мені пощастило отримати автограф Оксани Забужко. Я не брешу, ось так він виглядає. Але що Оксана мені написала, я вам не скажу, бо це дуже особисто. Так от, ця презентація викликала у мене дивне відчуття дежавю, адже модератор, представник, так би мовити, європейської цивілізації, дивувався, задавав питання Оксані Забужко, як так сталося, що молодий, амбітний Путін, прийшовши до влади в Росії, не зміг її демократизувати. А Оксана Забужко, щира україночка, крутила пальцем біля скроні і казала, ви що, з дуба впали? Який молодий амбітний, яке демократизувати, він же ж колишній кагебіст. Приблизно так виглядають всі розмови українців з Європою й досі. Якщо вам мало цього, Оксана Забужко пригадала свою розмову із одним німецьким журналістом, в якій заявила, що Путін на чолі Росії – це те саме, якби на чолі Німеччини стояв колишній есесівець. Звичайно, до остаточного варіанту інтерв'ю ця цитата не потрапила, ну бо жоден європейський чи тим більше німецький журналіст не дозволить собі сказати щось подібне. А Оксана Забужко дозволить, бо вона каже правду в обличчя. Ну і останній цвях у демократичну кар'єру Путіна, якщо це можна так назвати.
<laughs> Путін – молодий амбітний демократ. <laughs> Ой, пробачте. Пробачте, це просто настільки смішно, що вже аж не смішно. Забула Оксана Забужко, пригадавши інтерв'ю Путіна Ларі Кінгу. Те саме інтерв'ю, де на питання, що ж сталося з підводним човном «Курськ», Путін відповів всесвітньо відому фразу.
Она утонула.
Після цього дивитися на Путіна як на молодого амбітного демократа може лише невиправний оптиміст або повний ідіот. Щось мені підказує, що тут якраз другий варіант. І так, свою нову книгу Оксана Забужко будує довкола концепції диверсії ідеологічної Безменова. І вона стільки разів це повторювала, що я вже почала задумуватися, що то за дядько такий Безменов, чому Оксана Забужко так часто про нього згадує і чому я про нього зовсім не знаю. Треба виправляти це, бо якщо Оксана Забужко про щось знає, ми з вами теж мусимо про це знати. Так що знайомтесь, це Юрій Безменов, колишній агент ка ге бе, фахівець пропаганди, підривних дій і дезінформації, який у тисяча дев'ятсот сімдесятому році перейшов на бік західних демократій. У своїх численних публікаціях він виклав всі риси гібридної війни. Корисні ідіоти всіх країн, єднайтеся! Так, на думку Безменова, звучить справжнє гасло комунізму. Для досягнення бажаного ефекту той, хто займається підривною діяльністю, повинен спочатку зробити ідіотів з нормальних людей, і потім розділити їх, перш ніж перетворити людей на однорідну масу корисних об'єднаних ідіотів. Танки і ракети можуть знадобитись, а можуть і не знадобитись на завершальній стадії. Самі ж підривні дії він ділить на чотири стадії різної тривалості, які названі так: деморалізація, дестабілізація, криза і нормалізація. І так, що робить Забужко? Вона бере історію України і накладає її на концепцію Безменова. Перший етап деморалізації триває п'ятнадцять-двадцять років, і на цьому етапі відбувається контроль над політикою, наукою, культурою, метою якого є виховання покоління українців, яке не буде вважати росіян ворогом. Так, засилля російського кіно, серіалів, книг, музики, починаючи з дев'яностих років і аж до сьогодні одні свати чого варті, домоглися результату. Так я, дівчинка з україномовного середовища, з україномовного містечка, якимось дивом знаю російську мову, хоча я її ніколи не вивчала. Як це сталося? Містика. В результаті ми не вважали росіян ворогами, навіть більше ми до них тягнулись, ми на них рівнялися. Нас переконали в тому, що росіяни не лише такі самі, як ми, а вони краще за нас. Тому нам потрібно бути схожими на них, бути такими самими, як і вони.
І, власне, цього прагнули більшість. Більшість тих, хто виступав на Росії, більшість тих, хто писав російською мовою, аби потрапити на російський ринок, більшість тих, хто переходив і розмовляв російською мовою, аби здаватися інтелігентним. Другий етап – це дестабілізація, який триває від трьох до п'яти років. За допомогою диверсійних груп відбувається розхитування основ державності, політичної системи, судової, економіки. Вам це нічого не нагадує? Бо мені страшно схоже на дві тисячі четвертий рік. Ну що ж, а далі наступає криза, яка триває від трьох до шести місяців і має завершитися встановленням маріонеткової влади. Звичайно, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Після кризи мусив би наступити етап стабілізації, тобто реформування всіх сфер життя під егідою Кремля, адже ж, звичайно, він прийшов, щоб нас врятувати, і тепер мусить показати, як же ж добре нам буде житися в складі російської нової імперії. Однак, на щастя, на цей етап ми поки що не перейшли. Ми застрягли на етапі кризи, повністю руйнуючи російські плани швидко здатись і підкоритися, і до останнього відстоюючи нашу незалежність, чим ми, власне, зараз і займаємось. Ось чому у своїй новій книзі Оксана Забужко стверджує, що війна Росії з Україною не почалася дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі чотирнадцятого року Путін планував її завершити, але не вийшло. Ну, всяке буває. Розмірковуючи над істотою російського тоталітаризму, Забужко згадує Орвелла, а саме вказує на його логічну помилку, адже Орвелл вірив в можливість існування такого собі злого генія, О'Брайена з книги тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, який повністю розуміє своїх жертв, але не має до них абсолютно ніякого співчуття. Так от, на думку Забужко, разом із співчуттям зникає і розуміння. Тобто люди, які служать злу, стають тупими, що ми легко побачили на прикладі російської армії, ніде правду таїти. Ми з вами теж згадували Орвелла, розмовляли про нього в контексті українських біженців, в контексті голоду в Україні і обговорювали те, яку роль Орвелл відводив українцям в поваленні комуністичного режиму. Якщо ви пропустили це відео, посилання буде десь тут, подивіться, воно вийшло дуже цікаве. Цитуючи класиків, а саме Орвелла, Забужко намагається хоч якось достукатися до світу і пояснити очевидну для нас, але не очевидну для всіх решту істину, що починаючи з дев'яносто першого року єдиною метою Росії було зібрання колишніх територій Радянського Союзу, зібрання своєї імперії з метою панування в світі.
І так, світ уже втретє відкриває для себе Україну. Перше відкриття було під час Помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році, потім Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого, і тепер, після двадцять четвертого лютого, світ знову вкотре відкрив для себе українців. І в мене одне єдине запитання виникає до світу. Серйозно? Скільки можна? От скільки можна уже недооцінювати українців? І що ще ми мусимо зробити, аби переконати весь сильний і могутній світ, що Україна не така маленька, як здається, не така беззахисна? Тільки не треба казати, що я песимістка, бо це неправда. Насправді я оптимістка. Оптимістка, яка намагається максимально оптимістично дивитися на світ, але це вдається не завжди. Минулого тижня я вам розповідала про книгу «Вигадане місто Львів» Зимовіта Щерека. Посилання я також додам десь тут, якщо ви не бачили, не розумієте, про що я зараз буду говорити. Так от, декому здалося, що я намагаюся посварити поляків з українцями чи українців з поляками. Деколи мені бракує слів і хочеться показати лише один єдиний жест. Але ні, не той, що ви подумали, а ось це. Хочу зазначити лише одне. Те, що поляки прийняли українських біженців, не означає, що вони отримали індульгенцію на всі свої провини і можуть робити все, що їм заманеться. А ми мусимо стиснути зуби і мовчати. Ні, я так не вважаю. Тому якщо поляк чіпляється до українського хлопчика в транспорті, ображає, погрожує йому тільки за те, що він українець, це є злочином, який мусить каратися законом. Якщо польський письменник пише абсолютно абсурдальну книгу про Львів, в якій розмірковує, як повернути це місто до складу Польщі, це також є злочином проти нашої суверенності і так само мусить каратися. І мені все рівно, що це поляк, а Польща прийняла українських біженців. Мені хочеться встати і вмазати цьому письменнику. Можете мене засуджувати, як хочете. Але це правда. Особливо важливо говорити про це в контексті Оксани Забужко, адже саме цей письменник, Зімовіт Щерек, наважився атакувати її в Твіттері через вихід ось цієї от книги. Навіть висміювати її, мов, дивіться, в що українці дурненькі вірять. Може, вони напишуть ще, що вони вигадали Всесвіт? Так от, Оксану Забужко я не дам ображати нікому, а особливо поляку, а особливо Зімовіту Щереку, автору абсолютно жахливої книжки. Сиджу я, значить, така і розмірковую, для кого це Оксана Забужко написала цю книгу. Пояснити щось світу?
Чи він зрозуміє? Адже так зване українське диво не є вищою математикою, не є чимось надзвичайно складним, недоступним пересічному розуму. Ні, це очевидні речі, які ми з вами розуміємо, і, відповідно, всі решта могли б зрозуміти. То чому ж вони не розуміють? Чому потрібно писати ось такі от трактати, пояснювати, робити якісь відео і так далі? Можливо, річ у тому, що вони не хочуть зрозуміти. А якщо вони не хочуть зрозуміти, то навіщо їх силувати? Давайте залишимо українське диво українцям. Хай це буде наша таємниця. А європейці нехай вигадають своє диво, коли російська армія опиниться на їхньому кордоні. І тоді вони всі пригадають про те, що Оксана Забужко, виявляється, писала якусь книгу. А що ж вона там писала про тих росіян? Ото популярність книги Забужко зросте. Так. Що ж, подумайте про це, напишіть, що ви думаєте в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І, як ви вже зрозуміли, на сьогодні в мене все. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Муа! Бувайте, бувайте!